Як під'єднати бездротовий геймпад до вашого лаптопа або ПК на Windows? Дивіться, він в мене бездротовий. Я можу користуватися їм по Bluetooth. Тому, якщо у вашому лаптопі або вашому ПК нема вбудованого Bluetooth адаптеру, то його можна докупити. Тобто в мене є ось така флешечка, це мій Bluetooth адаптер. Я його вштрикаю до ноутбука, та потім він бачить мій новий геймпад. Перше, що я роблю, це під'єдную Bluetooth адаптер до ПК. Далі я врубаю свій геймпад, та на комп'ютері я шукаю свій геймпад, додаю його як Bluetooth пристрій до ПК. Ось дивіться, як я це буду робити. Bluetooth адаптер. Та в мене є гніздо. Вштрикаю Bluetooth адаптер у гніздо, да? Все в порядку. Мій ноутбук розпізнав мій Bluetooth адаптер. Далі я клацаю у трей та бачу іконку Bluetooth. Два кліки на ньому, все, Bluetooth в мене працює. Можу його закрити, можу відкрити. Працює. Далі я беру свій геймпад. Мені його потрібно включити та під'єднати до ноутбука. Робиться це так. На геймпаді я тицяю на кнопку та держу. Ви бачите, як вона блимає. Вона блимає та навіть западав в мене. Ось вона блимає. Далі мені потрібно приєднати цей пристрій як Bluetooth пристрій, але у Вінді. Клікаю "Додати Bluetooth або інший девайс". Клік і обираю Bluetooth. Клік. На самому геймпаді є ще одна кнопка зверху. Зажимаю її, та він починає блимати скоріше. І ви бачите, як на комп'ютері з'являється варіант під'єднання Xbox адаптера. Клікаю. Все, мій девайс ready to go. Done. Дивіться, навіть є якийсь прикол. У самій Вінді я можу побачити, скільки в нього заряду. 74% заряду. Да? Круто. Це в натурі гарний, нереально кльовий геймпад для вашого ПК. Далі дивіться, чому ще цей геймпад доволі крутий. Тому що його можна під'єднати до ПК багатьма способами. Я читав, є способів навіть 4, але я додумався до трьох. Перше, це батарейки або акумулятори. Тобто доведеться купити батарейки або акумулятори. Можна купити саме акумулятор для цього геймпаду, але простіше купити просто акумуляторні батарейки. Ну, звісно ж, ще потрібно буде купити зарядний пристрій. Краще купувати хороші батарейки, щоб в них було багато енергії. Ось які в мене. Тобто це доволі дорогі акумуляторні батарейки, але їх вистачає надовго. Скажу так, що всовувати їх теж потрібно доволі унікальним способом, тому що геймпади від Xbox — це доволі странні девайси. Тому та я навіть не знаю, але зазвичай одна батарейка вставляється так, так, друга інакше, а отут як-то все дійсно трошки чудакувато. Далі дивіться, самий прикол, я можу під'єднати цей геймпад навіть без батарейок. Тобто, ось ви бачите ось цю фігняку.
І він тут пустий. Пофіг, прокате. Дивіться. Зверху в нього є гніздо USB Type-C. Отут. Та я можу його під'єднати будь-яким, але краще дорогим чим дешевим кабелем від свого телефона. Дивіться. В мене є кабель USB Type-C, а? Це сам USB. Це встромляється в ноутбук, а ось це встромляється в геймпад. Як я роблю? Ось геймпад. Оп, кабель встромив, да? Далі я під'єдную цей геймпад до свого ПК. Беру кабель та під'єдную до гнізда. Під'єднав. Ось вінда його розпізнала. Я можу, знаєте, як перевірити? Я можу нажати ось цю кнопочку. Оп. Та він його побачив. Device is ready. Controller set up and ready to go. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім пока!